Стартером. О. Одним словом, нова техніка, та й все. О. То комбайна нового я був би скоро.
Буби.
І Коля Кисіль був доволен, бо волокушем роботу мав. Ніхто його там не підганяв. Це виходить, всі ці от поле тракторист показує, в якому місці має стирту ставити. І він цим волокушем все, рад захватив і пхає задом все 150-м, спихає в одну сторону поля. Аж з кінця поля, ну, йде і пхає. І цю всю солому спихає тут, де має бути стирта. І чітко так спихає, він бере зараз волокуша ця широчена, така здорова, такі по боках такі рогачі граді, і знизу такі віла. І от він йде, йде, зайшов рад собі, і ці всі купи згрібає і пхає. А не дуже розсипається, бо солома після копнителя довга. І вона купи тримається, він цю пхає кагату, що тільки по зеркалах дивиться, що задом треба пхати. І все, і спихав. І Коля теж собі їсти привозять. Ніхто його в шию там не б'є, за скільки. Він поле зачищав за 3 дні, за 4 дні спихав це все. Ну, треба яке поле. А Міша молотив не по 100 гектарів. Міша один рік на ньому перше місце взяв. Третій рік молотив. Саме більше рік молотив всюди. Правда. По тонажу. То я не сумніваюся, якби я був його взяв, що я б не взяв першого місця. І ржали, і метали. Лятичівський перше місце взяв. Казали, Лятичівський на нього. Він сам з Лятичева. Міша. Так що в нього преград не було ніяких. Не то, що ще на бендюр пристати, вцепити, перецепити. І зерно чистесеньке було, він вже навчився відрегулювати, все, барабан новенький, комбайн новенький, чисте зерно було.
І молотив тільки пшениці, ячмінь. На горох він не молотив, на горох ці гатили. На горох його не посилали. Пшениця, ячмінь, все. Сої тоді не сіяли в колгоспі.
Ну где ты застрял? Я уже полчаса.
Та як сої навіть тоді і не чули за таку культуру, як соя. Гречки сіяли небагато, 5-6 гектарів.
Но я же говорила, деньги уже на счету.
То цю крупу переробляли, десь везли на це, міняли, то гречка була. Хто хотів, собі в коморі виписував, в мішках теж. Чисто для колгоспу.
Мам, можно мы к тете Риме поедем? Мы с Тимкой хотели порисовать, а утром на озеро пойдем, на восход смотреть.
То тоді Міша взяв перше місце. <laughs> Я так запомнив, то йому дали грошову премію в грошах, не знаю скільки, і світер Бойс. Такий, помниш, колись Бойс якийсь писав, то був. І світера подарували. Ну і грошиків, помімо зарплати, ще нормальна сума грошей була за перше місце.
Настюша, я сейчас. Мы тебя в машине ждем.
А цей він даже на лопаті грузив всій гній, вигружував Т-74 з лопати Володьки Безуха тесть, дядя Вася небожчик Гуменюк. З комплекса із цієї ферми він всю гній вигружав, вивозив. То один рік йому дали мотоциклета з коляскою.
Мам, можно я порисую немножечко еще?
Премія.
Пожалуйста.
Голубенький МТ-10. Це ж йому премії були дали. Безплатно.
Спокойной ночи. Спокойной ночи.
Тоді давали премії, все, а як же ж.
Тебе там наверху расстелила. Пижамка там.
Телевізори, коври.
Ложись.
Мені саме більше викосив гороху. Маленький телевізор були дали. Так я потім його і мамаші в город віддав.
Альоша любив його дивитися маленький. Катіон випускав Хмельницький. Маленький електроніка, чи як воно називалося. Чорно-білий такий. Таке коліщатко крутиш, антенна висувається в ньому. І збоку антенна підключалась. Тут він лапав не дуже в селі гарно, а в городі він чистесенько показував. Там телевішка близько.
Не, ничего не случилось. Пока. Просто приехал Михаил. Он пьян. Хочет забрать Настю. Лиля, за руль его не пускай. Нельзя садиться за руль в таком состоянии, тем более с ребенком. Я тебя заберу быстро и приеду.
От такі були діла, Коля. А, що ще давали на премію?
Все, тогда жду машину, через 10 минут выезжаем.
Кузя колись даже цей коври. Один рік дали холодильника йому. Холодильник здоровий.
Это же обсуждать.
Донбас чи як він називався. На цьому як дали? Ну це вже по родині йому машину дали. Іван Лахвіцький. Дуже важний за ферму. Що був. Запорожця дали сороковку. А той був Альошко Ольки, он, Романішний брат. За ферма на комплексі. Тоже Лахвіцький. Ну то за гроші дав, ну за півціни вроді заплатив Таврію новеньку. Прийшла тоді на колгосп приходили. Іванові Запорожця, а потім через пару років, коли вже Таврії вийшли, то Альошкові Таврію дали. Ну, Альошко півціни за нього заплатив тоді.
Ой, папа.
Біленька Таврія.